Вітаю вас на моєму каналі, з вами Віка. І вітаю вас з Новим роком і з усіма святами. Бажаю вам щастя, здоров'я, успіхів, наснаги, кохання, посмішок, тепла, всього самого найкращого. Головне, щоб ви були щасливі. Може, моє відео десь де-небудь вам м, е, підніме настрій.
Ай, ебать.
Боже, я так себе гарно відчуваю з чистою головою. А у вас такого немає, що коли ви феном сушите голову, відчуваєте себе богинею? Або Богом?
Я самый крутой.
Да. Це відео буде ювілейним. Вже цілий рік я на YouTube, цілий рік я вже тут з вами, і цілий рік я з вами знайома, і цілий рік ви знайомі зі мною, і дивитеся мої відео.
Все хуйня. Какой смысл? Тише, дядя Джуниор. Я больше не могу.
Велике вам дякую, дякую за коментарі, за лайки, підтримку. Хочу в цьому році побажати більше відео від Віки.
Хай ця вже сучка работає. Угу.
А, до речі, мені купили телефон Samsung Galaxy J сім. О, така я понтова, тепер з лопати хожу, ну не знаю. Хто скаже мені, лучше б ти айфон купила.
Я удалю вообще из всей своей жизни, я вас сотру в порошок, понятно?
Ніхто мені так не кажіть, мені, мені ж неприємно в конце концов. Не можу я купити собі айфон, а може я не хочу.
Я не хочу iPhone, для меня iPhone это, ну, это все ходят с айфонами.
Ніфіга, я б купила собі айфон, якби в мене були гроші. Але, в принципі, Samsung мені подобається, і дизайн мені їх не подобається. Залапала його. Милий, правда. Видно лампу мою ось сюди. Хто вміє робити так, я не вмію.
Ей, це в мене фішка така.
Ювілейним. Вже цілий рік я на YouTube, цілий рік я вже тут з вами, і цілий рік я з вами знайома, і цілий рік ви знайомі зі мною, і дивитеся мої відео. Ми пережили багато. Мені вас жаль.
Дура, что ты делаешь? Номер взяла и стала смирно.
Чого бажаєте? Зброя, горілка, наркотики, девочки.
Вгору, бігом! Бігом руки вгору! Положив! Ліг! Руки за голову! Резкое движение, сука, давай столі, бігом! Бігом, я сказала! Дуже багато. Ти подивися на неї! Всю ніч скребла, спать не давала! Я зараз міліцію визову! Ти подиви на неї! Ти подиви на неї! Проститутка! Повимальовувала! Весь асфальт попортила! Весь асфальт попортила! Одні наркомани! Все пощу і пощу, ніхто лайки мені не ставить. Чого ви мені лайки не ставите?
Why so serious? Дякую вам за перегляд, ставте пальці вгору, будьте щасливі, посміхайтеся. Удачі вам в цьому новому році, я вірю в вас, у всіх порвете і цілую, люблю. Помада залишилась. А штани мама потім буде ругати. Цілую, люблю. Ваша Ваша Віка. От знаєте, коли ця камера робить отак, виключається, ну, бо тому там вона так робить, у мене таке відчуття, що мене стріляють. <laughs> Отак, і мене так, знаєте, і я вже не можу, я скоро посивію, якщо буду так довго знімати, воно так буде клацати. Фу, це ж можна мед.